Тож, друзі, друга партія матчу за третє місце Кубок подяки Могилів-Подільський 2023. Ямпіль, Ямпільська ДЮСШ, вони у синій формі, грає проти Могилів-Подільської ДЮСШ, вони в зеленій формі. Першу партію з рахунком 25-23 виграли ямпільчани, тренер Юрій Махновецький. І Могилів розпочинає другу партію і веде в рахунку 1-0. Тренер Оксана Войтович. Перший суддя матчу Світлана Скорбатюк. Бар, підопічні якої зіграють у фіналі за перше місце. На подачі Могилів. Рахунок тим часом вже 3-0, 4-0. Ось несподівано для мене початок другої партії. Нарешті забиває Артем Розумович. 1-4. І буде подавати Ямпіль. Назар на подачі, його звуть Назар, цей хлопець. Ось так зіграв 13-й. Відігрались могилівчани. Могилівчани. Не знаю, як правильно. Могилевчани. Не вийшов удар у Розумовича. А ось 11 номер пробив і забив. І 6-1. В разі, якщо Могилів виграє цю партію, то тоді буде тайбрейк. І третя партія на тайбрейку розіграє переможця, який завоює те саме третє місце.
2-6. Ямпіль подає. І забиває Артем Розумович. Я називаю тільки цього хлопця, бо я його знаю по прізвищу. Немає складів команд у мене під рукою. 8-3. Хороша подача, але дивіться, справляється могилівчани, а Розумович не влучає. Не зміг перебити цю сітку. Недостатньо передача була, недостатньо м'яч вилетів вгору. Хоча розміри цього залу дозволяють робити такі високі передачі. Юрій Махновецький бере перший тайм-аут у цій зустрічі за рахунку 3-10. Я б не сказав, що така безнадьога у Ямполя, але мінус 7 на початку другої партії щось то значить. Оксана Войтович там <laughs> дуже такий в неї був такий, знаєте, чоловіча розмова роздягальня, як кажуть у футболі мої колеги-коментатори, які коментують там українську прем'єр-лігу, яка вчора, позавчора розпочалася весняною частиною, там кажуть, чоловіча розмова в роздягальні. Тут у Оксани Войтович була чоловіча розмова, такий, я був свідком цієї розмови. Ну там хлопці отримали трішечки на горіхи. Ну, як бачимо, ефект від цього ми вже бачимо. 10-3, Могилів попереду, і Розумович забиває цей м'яч. Як бачимо, і тайм-аут Юрія Махновецького був доречним. 4-10.
Знову Могилів-Подільський відновив цю відстань у плюс 7, вже плюс 8 навіть. Події так розвиваються, що ми, напевно, станемо свідками тайбрейку третьої партії. Я хочу звернути увагу ось на що. Я бачив вже на трьох змаганнях поспіль команду Ямполя. Ну, там дещо різні вікові категорії були, 2008, 2009. Але я що хочу сказати, те, що різні варіанти складу, хоча це майже одна вікова категорія, я бачу як мінімум третій варіант складу Ямпільської ДЮСШ. Тобто це говорить про те, що є такий кадровий потенціал у цієї команди, багато хлопців займаються. Є з кого вибрати у Юрія Махновецького. Блокаут не часто буває у дитячому. Ну, який дитячий? Це вже хлопці, юнаки як мінімум. Забиває цей хлопчина під 11 номером. Рахунок 15-6. Це плюс 9. Вперше в цій грі відставання Ямполя мінус 9. Але вони от десь так упираються зараз в цей рахунок 7-15 зараз. Можливо, це стане точкою відліку їхнього повернення, так би мовити, в партію, або, як зараз можна казати, камбека. Камбеку. І ось він, можливо, розпочався. Уже 8-15. Тобто мінус 7, було мінус 9.
І Розумович забиває. А це вже 9-15. Це вже скільки там? Мінус 6. Оксана Войтович вже подумає про тайм-аут. І це з оцим хлопчиком у першій лінії, який 11 номер. Ну, програють три м'ячі поспіль, Розумович. Невже не влучив, але слухайте, ну, атака це справжній такий чоловічий. 16-9 тим часом. 17-9. Да, Розумович. Ну, я його бачив. Те, що я казав, що різні варіанти складу, ну, не повністю різні, а частково. От якраз Артем Розумович, якщо не помиляюсь, Артем все-таки Розумович, третій номер. Це той хлопець, якого я бачив в складі цієї команди і у Крижополі, і у Вінниці, де, до речі, Ямпіль посів друге місце, це 2008 рік народження. Зараз він забив, але як там кінчиками ногтей, як то кажуть, дістав цей м'яч? 10-17. Зараз вже 11-17. Щось мені здається, що боротьба ще буде в цій партії від Ямполя. А тільки що секундомір на моїй камері на відеотрансляції показав 11-11. Варто було загадувати бажання. Загадую привселюдно. Ще раз повернутися до Могилева-Подільського. Я тут трішечки погуляв.